Мамо, пробач і мене не чекай. З цього часу сама нашла засівай. Полетіла у синє небо, як журавлі. Відірвалась небесна сотня від землі.
Зацвіли білі проліски вже за селом, заквічали могилу й прострелений шолом. Ти без досвіду був і боровся, як знав, барикаду душі ти від зла захищав.
Будуть трави у полі, і то не роса,
То твоєї землі материнська сльоза.
То не грім і не блискавка, навіть не гнів.
То молитва твоя за живих і чужих синів.
Жінко, чого ви плачете? Ваш син герой. Ви що, не бачите, що цей хлопчина і он той героєм був мені завжди. З тих пір, коли почав іти, з тих пір, коли сказав він мама. Я так раділа, так ридала, від щастя сльози проливала, так ніби знала, ніби відчувала. Я так його тримала, я так його оберігала. Та все ж пішов за іншу битись маму. Мені ж залишив вічну рану. А я дзвонила, кажу: сину, йди додому, бо там гинуть. А він: неправда, тут все мирно. Мені від того було дивно. І я його чекала, так чекала. Він вернеться. Я вірила, я знала. І він приїхав не колись, а нині. Виходжу я, дивлюсь, моє дитя у домовині.
Як справи, синку? Ну кажи, як справи? Чого мовчиш? Не хочеш подивитися на маму? Відкрий же очі. Вставай! Ти хочеш так лежати? Втомився, певно, вирішив поспати. Боже, я тебе укрию. Ти ж такий холодний. Живіт запав, напевно, ще й голодний. Ходи, вже стіл накрило. Ходи, тебе чекає вся родина. А люди кажуть, що здуріло, що мертву так трясу дитину. Та що ті люди? Що вони там знають? Мій син герой. Герої не вмирають.
Сподіватися, діяти, не боятися, вірити, не мовчати, змінювати, єднатися, захищати, бути вільними, пам'ятати тих, завдяки кому вільні. 20 лютого – День Героїв Небесної Сотні.